Відповідаємо на запитання наших парафіян. Слава Ісусу Христу! Отче, у православ'ї є митарство, тобто душа померлої людини після відходу з тіла проходить випробування за своє життя. Якщо оправдається за свої вчинки – рай, якщо ні – пекло. На протязі 40 днів після смерті визначається її остаточне місце перебування. Але православні моляться за померлих. Чому? Адже якщо душа в раю, їй не потрібні молитви. Якщо в пеклі, то ніякі молитви їй не допоможуть. Серед тих митарств говориться про те, що душа буде звітувати за такі гріхи, про які забула покаятись, і за такі, що не знала, що то є гріх. Чому? Поясніть, будь ласка, дякую. Слава навіки! Ми щиро дякуємо за таке багатогранне питання. Найперше роздумуємо, чому ми молимося за померлих і чи вони взагалі потребують нашої молитви. Все, що відбувається з душею людини після смерті, для нас є певною таємницею. Але через Святе Письмо і через свідчення святих ми маємо можливість пізнати і відкрити для себе цей стан. Чи померлі потребують наших молитв? Так. Церква вчить нас про, можливо, три стани людської душі після смерті: рай, пекло і митарство. Перший стан і другий стан душі, вони вже, іменно, якщо людина в раю, то говорять, що молитися за людину не потрібно. За людину потрібно молитися, коли вона і в раю. Якщо і в пеклі, то ця молитва необхідна. Чому вона необхідна? Тому що ми можемо змінити іменно присуд людини на пекло нашою молитвою, що людина може в пеклі не відчувати вже таких страшних мук. А якщо вже буде молитва церкві дуже сильна, тоді Бог може поміняти іменно людину, вивести із пекла. Тому той тимчасовий стан, яка людина знаходиться чи в пеклі, чи вона знаходиться на митарства, в деякій мірі залежить від наших молитв. Саме душі померлих іменно які знаходяться на митарствах і в пеклі, надіються на наші молитви і на жертви за них. Ми не можемо достовенно знати, в якому стані перебуває душа, і чи вона є у місці вічності, чи ще проходить цей тимчасовий стан очищення. Тому молитися потрібно за померлих. Старий Завіт у другій книзі Макавеї заохочує нас молитися за померлих. Тому люди іменно повинні знати, що іменно молитва дуже має велике значення за померлих. Правосуддя Боже звершує суд над християнськими душами, що вийшли із тіл своїх через ангелів, як святих, так і злобних. Коли душа християна починає підніматися до неба, керований святими ангелами, темні духи викривають її і незлажденними покаянням гріхами. По прошарках піднебесної від землі до самого неба стоять вартові полки падших духів. Кожне відділення завідує особливим видом гріха і мучить в ньому душу, коли душа досягає цього відділення. Повітряні бісівські сторожі і судилища називаються в святоотцівських писаннях митарствами, а духи, що служать в них, митарями. Детальний порядок митарств, якому вони слідують одне за іншим у повітряній безодні, ми запозичено у преподобної Феодори. Вона вказує на наступний порядок. Перше митарство – це гріхи словами, друге – гріхи брехні, третє – наклепів, четверте – чоловікоугодництво, п'яте – лінивство, шосте – злодійство, сьоме – скупості, восьме – лихварство, дев'яте – неправди, десяте – заздрості, 11-те – гордості, 12-те – гніву, 13-те – злопам'ятства, 14-те – вбивство, 15-те – чародійство, 16-те – блуду, 17-те – перелюбу, 18-те – содомські, 19-те – єресі, 20-те – немилосердя. Після митарств над душею здійснюється так званий частковий суд. Говорячи глобально, можна стверджувати, що не настільки важливим є те, як називати нам той непевний стан, в якому перебуває душа відразу після смерті.
Чи ми його назвемо, чи пекло, чи в митарством, яка людина іменно знаходиться, ми повинні залишати здоровими і неушкоджено від ран хвороб гріха. І через заповіді, і чесноту покаяння, бо для нас важливим є кінцевий результат наших пошуків. А кінцевий результат наших пошуків — це іменно коли душа обрітає Бога, коли вона знаходиться в Бозі, коли Дух Святий іменно освящає людину, і людина стає богоподібною, вона іменно з'єднається з Богом, і вона вже живе іменно в тій іпостасі, в якій вона може обрітати духовний спокій, коли совість в неї чиста і коли вона знаходиться на великій ступені духовних чеснот. Тому в цьому житті нам необхідно пройти цей шлях покаяння для того, щоб по смерті ми могли пройти оці всі митарства, і щоб ми могли війти іменно в рай, для того, щоб вже бути з Богом, святими, з людьми, які іменно пройшли цей шлях, іменно познаючи свою немощ, но борючись з собою, своїми гріхами, своїми немощами, своїми всякими поганими звичками, і вони іменно побіждали іменно вірою в Бога і через Бога, і все в Бозі. Тому для нас важний момент в цьому запитанні, щоб ми іменно мали вже молитву за всіх. І за тих, хто тут на цій землі живе зараз, і за померлих, які вже війшли в вічність і вже ніякими молитвами за себе не можуть допомогти.